Слава Україні і нашим героям! Працюю над тим, щоб забезпечити свою пасіку магазинами на цей рік, бо тому що, звісно, що не всі бджолопакети в цьому році я продам. Медова пасіка збільшилась, але нічого, я надіюсь, що ми все встигнемо і будемо з медом. Наразі з аграрієм домовився, на днях маю завести до нього пасіку. Так що працюємо. Всі корпуса проварив в парафіні і фарбую в два шари. Перший шар був легенький, і другий має вже більш плотніший. В загальному фарба йде на водній основі.